Всім привіт! Ви на каналі Відеореєстратор. Найсвіжіші новини з вуст політиків. Все, що ви побачите, це жарт, пародія. Всі збіги з реальністю випадкові. Я офіційний представник МЗ Росії Марія Захарова. Хочу жартом прокоментувати висловлювання польських чиновників про ракетний інцидент. Президент Польщі Анджей Дуда розповів нам усім про результати розслідування. Він на блакитному оці заявив, що залишки другої ракети, яка нібито летіла в бік країни, так і не були виявлені. Бреше негідник. Він припустив, що вона, друга ракета, впала на території сусідньої держави. Передбачаю, що в майбутньому представники НАТО розкажуть нам, що й український лідер Володька Зеленський не виявлений. Мовляв, бачили ЗАС, АНСА, чули від поляків, що він був, але на околиці знайти не можуть. Напевно, впав на території сусідньої держави. На мою думку, американці додадуть, що наркопрезидент 100% був, тільки накурився і впав десь. Раніше повідомлялося, що Захарова закликала Варшаву принести вибачення Росії за різкі висловлювання в перші години після падіння ракети на територію Польщі. Нагадаю, що 15 листопада 2022 року в районі польсько-українського кордону впали дві ракети. Одна з них потрапила в трактор, пошуки останків другої йдуть досі. Дебіл. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!